Да-да-да-да-да-да. Мільйони баксів.
Саня, що, бізнес вже не йде чи що?
А! Ні, все нормально.
А що ти там робиш?
Я тапаю хом'яка. Це Hamster Kombat, ти не шариш, це зараз просто топ.
Не поняв.
Навіть товарка не потрібна взагалі. Тому давай. До побачення.
А далі що по плану?
Ну ти говориш, що ми знімати що-то будемо. Про що випуск вообще?
А, поняв. Саня, ми знімати щось будемо чи що?
А. Та ну будемо знімати, звичайно. Будемо знімати сьогодні про товарку, будемо знімати про те, що після 18 травня, коли прийняли закон про мобілізацію, бізнеси офлайн вмирають, про те, що товарний бізнес вбиває Hamster Kombat. От бачиш, треба займатися справою, те, що приносить гроші. От дивись, в мене зараз 1 мільйон 40 тисяч на годину пасивного доходу. Ти розумієш, що це таке? Я, чесно, до кінця не розумію. Але я думаю, що це перспективно.
Ну ти, коротше, багатий, але віртуально.
Ну да. Це реально надихає. Ладно, ладно, давай підемо зараз до співробітників, і ви побачите, наскільки нас гарно йдуть справи в товарному бізнесі. Погнали? Погнали. Пішли. Яка жопа відбулася в Україні? Ого, нормально, 9 мільйонів. Як тільки піднімають ціни, одразу вимикають електроенергію.
Чистий прибуток – це 330 тисяч в місяць чистими.
Як можна не мінусанути в чомусь? Навіть Hamster Kombat не вбиває товарний бізнес. Так, ну що, показуємо, як дівчата працюють, мій персональчик. Ти показував? Що ти вбіг? Ксюша, ти що? Ну, це перспективна історія, тому... Марина, і ти туди же? Капець. А ну. Ого, нормально, 9 мільйонів. А, мало пасивного доходу. Треба працювати, треба працювати. Так, син, а ну що ти тут робиш? Розкажи, будь ласка, синку, для чого ми це тапаємо, цього хом'яка?
Щоб зробити бабки.
Зробити бабки? А яким чином? Що тут треба робити?
Тапати хомяка ось так. І переводить деньги.
Ага. І потім це будуть реальні гроші?
Так.
А що будемо потім купляти за них? А?
Дом, машину.
Дом? Машину? Ще одну машину? Ще одне БМВ чи що?
Ню.
Коротше, отак і працюємо. Я ж кажу, Hamster Kombat вбиває навіть мій товарний бізнес. Треш просто якийсь.
안아줄 거야. We're meant to be, you can't deny. 매일 더 다가갈 거야.
Тому, як я і казав, зараз просто ліхорадка з цим хом'яком. Я не знаю просто, чи є сенс займатися товарним бізнесом. Але подивіться на масштаби зараз нашого складу. Це в нас не тільки пусті коробки, щоб ви розуміли. У нас тут дуже багато інтим-товарів.
Ну тут стільки всього, ви навіть не уявляєте. Бачите, у нас вже не вистачає стелажів, тут у нас вже стоять товари, хоча стелажі вже повні, але можна трішечки все це скомпонувати. І я хочу зараз допомогти навести порядки, тому що дівчата постійно працюють, комірник постійно там упаковує, тому немає часу для того, щоб все це складати по полицям. Цим зараз і займемось. Друзі, я завжди вам казав, що треба працювати тільки з найкращими, а найкращий – це компанія ПрофиПАК. Скотч, стрейч-пленка, пупирка, коробки – все це пропонує для вас компанія ПрофиПАК. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Посилання в описі до даного відео.
Сань, а ну скажи, товар, який прислали хлопці з шоу «Хто краще товарчик», ти вже почав продавати?
Та ні, ми тільки виставляємо цей товар. До речі, це один з, да? Да, колись він продавався класно, і зараз хлопці його привезли, вони не продали. Я вам хочу сказати, я ще не бачив навіть те, що вони повернули. Ну ось ваги. Класний, класний товар, прикольний. Ми ще не продавали, тому що треба час для того, щоб професійно додати картки товарів. Треба час для того, щоб накрутити магазин, підготувати до роботи. І тільки тоді буде результат. Тому всьому свій час. Та немає навіть таких платформ, що прям супершвидко приходили замовлення. Прям сьогодні виставив OLX, якщо це БУ, виставляєш так, але ми ж не на OLX, не на хламі цьому торгуємо.
За скільки часу, думаєш, продаш все?
Та місяць. Місяць легко. Тому всьому свій час.
З відключенням світла погнали тренди?
Да, до речі, у нас погнали тренди, це павербанки, це газові плити. Прикол, передали там цим волонтерські організації для ЗСУ. Дуже багато передали. <laughs> І тепер самі підкупляємо по новим цінам, тому що вони реально в тренді продаються. Це як з криптою. Реально, як з криптою. Я взяв, продав всі альткоїни, бац, все полетіло, все продається, продав ці для майнінга карти і так далі. Все полетіло, все працює. Ну, все як завжди. Звертати на це увагу немає сенсу.
А фонарі коли це оці продаж?
Фонарі. А вони потрішки продаються, але і портяться, якщо що, вже, бо часу багато пройшло, і вони вже починають погано працювати, я тобі так скажу. Ми перевіряємо, що працює, те відправляємо клієнтам. Ну, таке. Ну, як можна не мінусанути в чомусь, якщо ти займаєшся трендами? Це нереально. Але до цього ж ми ж встигли багато грошей заробити, тому, ну, не до заробіток, да, все правильно.
Ну, я не думаю, що це мій, це просто не дозаробіток.
Тому Єрунда. Ну, масштаби норм. Ще нам треба десь 3 стелажі, тому що реально все це ще інтим-товари. Оце все це. Це вже все розміщено інтим-товари. Ми вздовж тих стінок будемо ставити стелажі, тому що ну, нічого не вміщується. Це пусті коробки, начебто їх багато, воно виглядає несуразно, але вони нам потрібні. Ми постійно пакуємо товари. Бачите, наскільки класно, коли ти оптом замовляєш, в тебе багато коробок, і ти якісно пакуєш клієнтам всі відправлення.
Плюс ще й економія клієнтам.
Абсолютно. Да, економія клієнтам, звичайно. І ти бачиш, ми чітко знаємо, що ми якісно запакували, відправили на клієнта, і ми впевнені, що там все гаразд. Не те, що там на почті, як вони запакували, як не запакували, не зрозуміло. Коротше, роботи ще багато на складі, щоб наводити всі порядки. Але головне, що є з чим працювати. Є працюючий товарний бізнес. Про це ще сьогодні поспілкуємось, покажу вам, які зараз і розкажу, які результати. Так, продовжимо працювати. Все готуємо. Наш молодий комірник сьогодні практикується. Бачите, його ніхто не забере. <laughs> Так що обираємо чи дорослих, чи молодих. Готуємо товари на відправочку. Ось підготували, тут підготували. Коробочку велику. І продовжуємо готувати. Працюємо. Поті обличчя. Так, до речі, друзі, це супердекор у нас на складі. Він прикрашає наші полиці, і я думаю, що кожна дитина, і не тільки дитина, буде радіти такому подарунку, якщо вона, та почекай, якщо вона без пари в неї немає там дівчини, то ця вівця допоможе в скрутні часи і підніме настрій, і не тільки. <laughs> Подобається, так? Да? Ось бачите, навіть дітям подобається. Сережа, вернись! Друзі, приїхали на Верхній БАМ Миколаєві для того, щоб поспілкуватись про те, яка жопа відбулася в Україні після 18 травня, коли впровадили закон про мобілізацію.
Оновити свої військові дані усіх призовників, військовозобов'язаних.
Головний мобілізаційний закон України набуває чинності.
Що відбулося? В офлайн-магазинах на 40%, навіть 50% впали продажі. І зараз ви бачите на екранах, наскільки мало людей в кав'ярнях, наскільки мало в магазинах. І це підтверджують багато моїх знайомих підприємців і мій кум, котрого мережа магазинів по продажу горіхів і так далі. І каже, взагалі мертвяк, людей немає. Нещодавно виходжу на вулицю, йду в аптеку і дивлюсь, що навколо тільки жінки і похилі, чи похилі, і похилі, похилі, і похили.
І похилі чоловіки теж.
Похилі. Ні. Коротше, бачу, що навколо тільки жінки. Я прям був шокований. Тому через це страждає наш бізнес. Це просто треш. У мене навіть учні-підписники повиїздили за кордон. В них була така можливість, але вони залишались в Україні і навчались, і хотіли пробувати себе в товарному бізнесі. І вони виїхали. Ви уявляєте, що відбувається? В нас є падіння в продажах в онлайні з 20 в середньому замовлень на день з магазину до 8-10. Це, звичайно, трешак. Ми виходимо з цієї ситуації завдяки тому, що збільшуємо кількість магазинів, збільшуємо кількість товарів і постійно працюємо над товаркою. Тому ви бачили по складу, що в нас все гаразд, в нас все працює. Також покажу вам зараз кадри будуть, як ми відправляємо, пакуємо товари. Цього дуже багато. І жалітися тут нема на що. Навіть Hamster Kombat не вбиває товарний бізнес. Наш так точно.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы?
Товарний бізнес – це не тільки маркетплейс Пром, я постійно про це кажу. Це і Розетка, і Пром, і Google Shopping, і OLX, і навіть телеграм-канали. Друзі, я знаю, наскільки зараз важко знайти надійних постачальників. Тому я хочу вам порадити дуже гарного відповідального постачальника HolyShop. HolyShop – це провідна компанія по дропшипінгу, котра надає різноманітний асортимент товарів. Місія компанії – це допомогти вам розвивати свій товарний бізнес, пропонуючи широкий вибір товару. Співпрацюючи з компанією HolyShop, ви отримуєте вигрузку в форматі Excel, UML, XML товарів з їхніми унікальними фото. Повернення та гарантія протягом 14 днів. Швидка відправка 1-2 дні. Завжди актуальна наявність товару, якісне пакування та перевірка відправлень. Розрахунок 2 рази на місяць. Приєднуйтесь до компанії HolyShop та відкривайте нові можливості в товарному бізнесі. Посилання на телеграм-канал та контакти компанії HolyShop в описі до даного відео. Так, я всім пропоную зараз пробігтись по ТЦ, порталу нашому, і знайти тих людей, котрі також грають в Hamster Kombat. Щоб ви зрозуміли, що це реально лихорадка, що це просто супер перспективне, непонятно що. Але давайте, я хочу зараз увійти в тренажерний зал і запитати людей, хто ще грає в Hamster Kombat. Доброго дня. А в нас таке опитування. Ви знаєте, що таке Hamster Kombat? Да? Ви граєте? А можна подивитись, які у вас там результати? Давайте. Що у вас там? 476 тисяч на годину, 17 мільйонів. Це в нас восьмий уровень. О, нормальна тема. А тапаєте чи тільки пасивним доходом заробляєте? Тільки пасивним? Супер. Ну клас. Дякую. Будемо шукати далі людей.
Hamster Kombat ви не граєте? Все. Тоді не цікаво. Треба люди. Ні, це не треба нам. Нам треба тільки кейси, робочі кейси. Молодіж, де молодіж? Тут же постійно молодіж. А як вам підвищення цін на електроенергію? І те, що відбувається, як тільки піднімають ціни, одразу вимикають електроенергію, ми сидимо, працюємо 2 години зі світлом, 4,5 години немає світла. Навіть наш акумулятор, котрий ми придбали, безперебійник, не встигав заряджатись для того, щоб ми могли нормально працювати. Але після того, як ми всі потерпіли всю цю історію, все, світло не вимикають. Звідки така історія відбулася? Да? Де? Що відбулося? На що? Перестали бомбити, в нас все відремонтували. Це просто для того, щоб люди вже звикли з цінами і не зважали на це. Головне, щоб було світло. А ви чули, що нас з 2025 року переведуть з другої групи на третю і будуть з усіх нас знімати 18% з обігу. Але тут є але, тому що всі кажуть з обігу, з обігу, а наш бухгалтер сказала, що ні, в неї є інша інформація, це буде не з обігу зніматись. Тому ми починаємо, знаєте, передчасно вже скаржитись і так далі. Ну, треба ще розуміти, що в нас жахлива ситуація в країні, в нас війна, і тільки зараз, через те, що війна затягнулася, все починає погіршуватись. Ще й податки на акцизи, збільшення ціни на паливо і так далі, і так далі. Це все логічно і, дякуючи Богу, це стільки там 2 роки з чимось, воно не відбувалося, і тільки зараз починає все погіршуватись, тому що, ну, важко, не витримує країна. Треба розуміти, що, наприклад, в інших странах податки космічні, в нас були смішні, зараз вони будуть підійматись і буде трішки важче, і будуть виживати тільки реально найсильніші в бізнесі. Проблема в тому, що те, що все дорожче, це буде просто накидуватись ціна на товари і будуть страждати наші клієнти. По-перше, вони будуть страждати, по-друге, в нас зменшаться продажі, тому що не всі зможуть собі дозволити горіхову пасту, котру я продаю, і так далі. Багато чого. Там я заправляю машину 95-м пульсом, і я пишаюся тим, що я допомагаю ЗСУ. Але по ітогу я бачу, що він настільки зростає постійно, що мені якось вже ніяково постійно заправлятися пульсом. Він просто буде, скоріш за все, там незабаром 100 гривень, блін, за літр. Ну да ладно. Тому часи нелегкі. І я вважаю, що коли настільки важко, треба не втрачати надію. І, як каже навіть мій дуже гарний знайомий, все, ще даю останній шанс, і якщо що, я виїжджаю за кордон, краще буду працювати там по найму. Ні, так не можна. Я йому кажу, що треба навпаки витримати це, зупинити це і покращувати свої показники в бізнесах, а не здаватися.
Так, друзі, маленька рекламна пауза. Зараз проведу індивідуальне преміум навчання хлопцям, котрі мене проходили спочатку з самонавчальний відеокурс Basic, потім перейшли на преміум індивідуальне навчання. Зараз хочу дізнатись про їх результати і відповісти на будь-які їх запитання після 4 глобальних уроків. І у нас був великий проміжок часу, коли вони впроваджували все, чому я їх навчав. Тому ми погнали.
Ну дивись, зараз у нас на даний момент саме інтернет-магазинів, саме 5 ще немає тут продавця, тобто це в основному це 5-6, це вигрузки, 9 це ми саме додали вручну. За два останні місяці чистий прибуток це 330 тисяч в місяць чистими. 30 хвилин пройшло, а вже знову дуже багато інформації, дякую тобі велике. Так.
Будь ласка, будь ласка. Я радий і бажаю вам, щоб у вас покращились постійно результати. Для цього у вас є все, всі знання, котрі необхідні. Тому що я, що ви, ми в одній лодці, ми всі разом працюємо в товарці, тому давайте вперед, побільше замовлень і все буде класно. Фу, ну що, друзі, хлопці 18-19 років вже, вони з нуля прийшли, навчились в курсу Basic, вийшли на 20 тисяч гривень чистого прибутку на місяць, потім передивились нові стратегії, вийшли на 200 тисяч гривень чистого прибутку, прийшли до мене на преміум навчання, зараз делегували багато процесів, майже всі, вийшли на 330 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. Це тільки з маркетплейсу Пром, 9 основних магазинів і декілька магазинів ще додаткових. Уявляєте, які це результати? Хлопці живуть в селі. Ну, я шокований. Знаєте, що мене дуже вразило? Те, що хлопці під час війни, коли у багатьох падіння в продажах, вони зросли ще більше. Оце дуже круто. Це дуже класно, коли учні навіть в дечому перевищують свого вчителя. Красавці. Хомяка тапаєте? <clears throat> Що ти хочеш, щоб я сказав?
Масова істерія.
Голосова істерія? Масова істерія.
Масова істерія.
Да, реально. От хлопці пішли, просто в них інтернету немає мобільного. Хлопці також тапають.
Ну, а ти.
Ніхто не знає, скільки хто заробить, чи зароблять взагалі. Але що хочу сказати про хамстера? Те, що зараз, по-перше, нам дали змогу під'єднати кошельок до хамстера. По-друге, нам кажуть, що незабаром лістинг і на таких-то там біржах. Тому я впевнений, що заробимо, тільки хто скільки заробить. Мені здається, що ті люди, котрі робили мультиаккаунти на комп'ютерах, я бачив там, блін, 20-30 цих аккаунтів, всюди вони клікали, всюди вони прокачували в годину, скільки прибутку буде, от ось вони зароблять. А ми, хто там на одному телефоні, як я, це роблять, ну, заробимо ми там 100 баксів максимум. От, ну, максимум. Що ці 100 баксів? Але для мене це інша історія. Завдяки цьому, по-перше, я в інстаграмі хайпанув і в телеграмі. Ви зараз можете побачити, які відоси я записав. Там один з них набрав 1,3 мільйони.
По-друге, ми створили телеграм-канал по крипті. І я завжди думав, коли ж я зав'яжусь з цією криптою, хочеться з нею розібратись, хочеться купляти, навчатись і так далі. І от ми створили телеграм-канал. Зараз ми починаємо скупляти криптовалюту і показувати свій шлях. Тим, хто підписується на наш телеграм-канал, до речі, він буде в описі, ви зможете побачити, які криптовалюти, які альткоїни ми купляємо і чому. В прибутку ми чи ми не в прибутку. Все це ви будете бачити в цьому телеграм-каналі. Згодом з цього телеграм-каналу, коли в нас буде супер там кейси, ми зможемо заробляти за підписку. Тому все не просто так. Це не для того, цей хам'як, це жарт просто те, що я їм займаюсь. Але знаєте, як зачепився, то вже хочеться прокачати, а може там 100 баксів зароблю, так мало щось куплю. Син, ти хочеш, щоб я тобі щось придбав? Якусь іграшку класну? Ось і все. Гроші зайвими не бувають.
А ти не думаєш, що от якраз із-за того, що в країні все погіршується, і типа всі люди, ну там чоловіки сидять вдома, то якраз тому цей хом'як і залетів, тому що нічого багато не треба робити, і типа ти можеш заробити щось бабло, там не виходячи із дому.
Ну, я тобі хочу сказати, це просто лайфхак, що люди на шару, не вкладаючи гроші, можуть надіятись на якийсь прибуток. Оце, мені здається, в будь-якій сфері буде працювати. Я не скажу, що хам'як не хам'як, скільки він там принесе грошей, невідомо. Я впевнений, що на одному телефоні не заробити грошей. Там треба мульті-аккаунти робити.
Тапать хомячка, тапать блумчика.
Тапаєш собі.
<laughs>
Блумчик, ноткоін був до цього, да, кажуть. Я вам хочу сказати, це стадний інстинкт. Люди просто тапали, я такий, блін, думаю, що це все несеться, несеться. А потім сам зайшов, сам почав там тапати чи щось просувати. І зрозумів, почекай, зараз це залітає в соцмережах, ці відосики. І почав жартівливі відосики записувати на цю тему. І зайшло. Багато підписників, більше відомості. Блін, це круто. Треба завжди бути, бачити не отаку, знаєте, вузько направлено, о, тапати, заробити гроші. А що ти ще з цього можеш зробити? І що ти медійна людина, ще більше стати медійною, прокачати телеграм-канал, ну і так далі. Тому я завжди беру максимум з того, чим люди <laughs> пишаються і займаються. Привіт! Хам'яка тапаєш? О. <laughs> Да? А телефон є, покажеш? О, поїхали. Що мені подобається, що от діти могли б сидіти і просто грати якусь гру безглуздо, а вони сидять, тапають і щось дозаробляють. Ну, я вважаю, що це дуже круто. От і моїй мамі треба сказати, що ти граєш в ці ігри, мама, краще тапай хам'яка. Так, 18 тисяч на годину, 669 тисяч і четвертий рівень. Так, дивись, в мене дев'ятий рівень, 1 040 000 прибутку на годину, 12 мільйонів. Видно, не видно? Дивись, треба прокачувати сюди майн, заходити і прокачувати оці картки, купляти їх. І тоді в тебе в годину більше буде прибутку.
І ти просто нічого не робиш, а воно тобі капає. Бачиш, як в мене? Кап, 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 кап. Мільйон на годину. А буде ще більше. Бачиш? І сьогодні вже є комбо. Це три картки, котрі, коли ти знаходиш, то ти можеш 5 мільйонів отримати. Тобі треба підписатись просто на наш телеграм-канал.
А який?
Що я вам хочу сказати, друзі, на завершення, те, що як би не було важко в нашій країні під час війни, не можна зупинятись. Ми не зупиняємось. Ми завжди записуємо нові випуски для наших YouTube-каналів і йдемо тільки вперед. І бажаю вам також сили, натхнення, мотивації і віри в те, що війна незабаром закінчиться. На цьому все. Всім пока-пока!
Пока-пока!
Саня, що він вже не йде чи що?
А. Що?
Каже,
Тебе не чутно навіть, <laughs> блядь. С твоей дикцией
а що я тебе могу сделать?
я реально тебя не понял вообще.
Сейчас увидите, еще скажешь, что у тебя там такое.
Сереженька, иди сюда. <laughs> Так, окей, все, давай сюда. Ну, будь ласка. Віддай, вона мені теж дуже подобається.
Саня, не то, що вона тобі подобається, це странно.
Вона мені дуже подобається. Дай тобі потім. Ти виростеш, я тобі обов'язково її куплю, подарую тобі на день народження. <laughs> Все, синку, тихенько. Ми знімаємо випуск. Ти готовий продовжити зніматись в випуску? <laughs> Ну, всього доброго.
Все, пацанам своим рассказываю всем, подсказывай. <laughs> Еще где он девочка спросит.
Да, ну клас. А, дівчонки?
Подходили, спрашивали.
А, да?
Да.
Що там, дівчата? Теж хом'яка тапаєте? Ні? А що ти казав, що тапають хом'яка? Це підстава. <laughs> Да, ну, дякую, дякую. Вибачайте. Що ти мене підстава мала?